Слава Україні! Група українських військових пройшла у Нідерландах навчання з обслуговування F-16. На Хмельниччині зростає кількість загиблих на водоймах. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. 10 українських військових пройшли навчання в Нідерландах з обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомляє Міноборони країни. Навчання також включало в себе складання та перевірку аварійно-рятувального комплекту. Це дозволяє пілоту вижити протягом кількох днів після аварійної посадки. У ньому, серед іншого, їжа та ліки. Навчання полягає у підготовці до всіх можливих ризиків під час польотів на F-16. Зрештою, це також забезпечить кращий захист українських пілотів. Програма занять була складена кластером обладнання для забезпечення безпеки польотів. Ну і нагадаємо, що Нідерланди погодились надати Україні щонайменше 24 винищувачі F-16. Громадяни України, зняті з військового обліку у зв'язку з виїздом за кордон на термін понад 3 місяці, повинні особисто стати на військовий облік у військових комісаріатах до 16 червня 2024 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Також закордонні дипломатичні установи здійснюватимуть інформування призовників віком від 18 до 25 років, які перебувають на постійному чи тимчасовому консульському обліку. Закордонні дипломатичні установи під час мобілізації повинні сприяти поверненню в Україну військовозобов'язаних та резервістів. У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять та відкрили меморіальну дошку на честь загиблого на війні солдата Ростислава Янчишина. 20 травня йому виповнилось би 33 роки. На фасаді Кам'янець-Подільського ліцею, як повідомляється в міській раді, встановили меморіальну дошку пам'яті Ростислава Янчишина. Від самого початку повномасштабного вторгнення Ростислав хотів боронити рідну країну від загарбника, проте танцівника не одразу прийняли до лав Збройних сил України. Тож він став добровольцем і приєднався до тероборони. Вже згодом воював у військовому підрозділі на фронті кулеметником. Загинув 19 квітня 2023 року на Донеччині. Вічна пам'ять, шана та слава воїну. На Хмельниччині зростає кількість загиблих на водоймах. Учора, 20 травня, в області виявили тіла двох людей. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС Хмельницької області. Як зазначили рятувальники, за допомогою з діставання тіл звернулися правоохоронці. Загиблих виявили у селі Коритна Ярмолинецької тергромади, а також у селі Крачки Чорноострівської тергромади. Надзвичайники підняли на поверхню тіла загиблих чоловіків 1966 та 1991 років народження. Наразі обставини цих трагедій встановлюють правоохоронці. Загалом з початку року на водних об'єктах Хмельниччини виявили 21 загиблого.
Сьогодні, 21 травня, відбулось засідання конкурсного комітету, на якому було визначено ім'я цьогорічного лауреата Хмельницької обласної літературної премії імені Миколи Федунця за кращу поетичну збірку. Цьогорічним лауреатом члени комітету одностайно визначили Михайла Цимбалюка за збірку «Калібр любови». Про це повідомили у прес-службі Хмельницької обласної ради. Зазначається, що творчий доробок письменника-воїна Михайла Цимбалюка отримав гідну оцінку членів конкурсного комітету. У представленій збірці, окрім нової поезії, написаної упродовж перебування на війні, також вибрані автором вірші із декількох попередніх збірок. Це 11-та книжка письменника. Диплом та грошову премію у розмірі 3 мінімальних заробітних плат лауреат отримає 20 червня, до Дня пам'яті Миколи Федунця. Фонди музею історії міста Хмельницького поповнилися рідкісними археологічними знахідками. Йдеться про доволі рідкісний для нашого краю комплекс речей ритуального поховання на щиті пшеворського воїна, що датується 2-4 століттям нашої ери. Комплекс речей з 15 фрагментів предметів різного ступеня збережності був знайдений восени ще 2017 року в розкопі на глибині 80-90 сантиметрів на місці зруйнованого у 19 столітті села, розташованого між нинішніми селами Івашківці та Колибань у Хмельницькій міській територіальній громаді Хмельницького району. Станом на цю мить це уся інформація, яку ми підготували для вас. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Запрошуємо у соціальні мережі. Там найважливіша та найактуальніша інформація. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.